Категорійних менеджерів можна редагувати з допомогою розділу «Адміністрування даних». Для додавання нового категорійного менеджера натискаємо кнопку. Вводимо його ім'я, вибираємо дату, вибираємо закріплені за ним магазини та категорії його відповідальності. Після додавання новий категорійний менеджер стане доступний у таблиці та у звіті по категорійних менеджерах. Для редагування натискаємо кнопку «Редагувати». Щоб видалити категорійного менеджера, натискаємо на хрестик.